Багато українців кажуть, що типу, якщо є така проблема з медперсоналом, чому не дозволяють українцям, українським медикам, які мають там купу досвіду в Україні, іти працювати в Укра...
Згідна.
в Португалії?
Згідна. Ну, до мене навіть коли почали з двадцять другому році це все в Україні, і до мене звернувся навіть наш лікар з величезним досвідом. Я вже не пам'ятаю, яка в нього була спеціалізація. І я написала в орден, орден наш лікарів, дужмедікуш, так написала, проконсультуватись, що необхідно.
Орден дужмедикуш. Угу.
Могти можуть. Але, ну я не знаю, можливо, це таки та більше бюрократія, оцей старий такий стиль, от, от так ми маємо йти, ні вправо, ні вліво, не знаю, з чим це пов'язано. Маємо пройти всі етапи е, е, еквіва-, еквіваленції.
Реконісімент. Угу.
Реконісіменту диплому, до речі, це було дуже добре, коли був договір між Україною і Португалією.